Квітує трояндочка Олівія Роуз. Вона в мене другий рік. А, ні, третій, третій, третій рік. Я її дуже хотіла. Взагалі, я люблю такі рожеві, рожеву таку гаму. Але це, це троянда, у неї такий аромат. Це англійська троянда Девіда Остіна. От. Вона, це вже, мабуть, перша квіточка от осипається. Дуже такий у неї цитрусовий аромат. Так рясно вона квітує. І мені подобається в Олівії Роуз форма кущика. От вона така, бачите, округла до метра. У мене на задньому фоні е, зростала Big Purple. Я її зараз, це ще сама перша троянда, я її перенесла трошечки далі, бо там же ж кипарисовик е, Булівард, який щось там виживає. От. Отакі от квіточки, напевно, сантиметрів по десять. І кущик такий, ви знаєте, до метра. Ну, оцей от аромат. І вона постійно квітує, вона не болява. Щоб у неї отут там болячки якісь. Так я вже її робила Ридоміл Голдом, от на листочках видно. І це вона перенесла оцю зливу, що от була у нас на днях, такий вітрюган, така злива, що і помідори повалила. От. Тому оце ці квіточки, бачите, трошки вони вже осипатися почали. Але вона викидає, викидає, вона, ну, разів триста процентів квітує, навіть після того, що це підмерзло в цьому році. А такий от бутончик, ви подивіться, коли він розпускається, він такий ніжний, ніжний, ніжний. Дуже гарний сорт. Хто не знає, хто любить таку кольорову гаму і хто любить такі от компактні кущики. Мені він сподобався, цей сорт, я вже чекала, тому що перший рік були такі, отакі невзрачні такі квіточки. Я подумала, що пересорт. Але от зараз уже, коли вона квітує, от ці повні такі квіточки, бачите, серединку в розпуску вона показує таку жовтеньку. І вон декілька от на гілиці, бачите, скільки пуп'яхів буде. Зараз ця відквітує, ці йдуть. І так вона оце постійно.